Ти знаєш, як ранок прокидається, так ніби на сцені завіса піднімається. Сонечко сходить, проміння зайчики іскринки на землю опускаються, скрізь світлом розсіваються, освітлюють спочатку небо все згори, а потім поступово рухаються вниз, де є дерева та хати. Це так все дивовижно відбувається. Картина з темної у світлу проявляється. Відразу все довкола оживає, зі сну пробуджується та до сонечка всміхається. Птахи співати мелодійно починають, ранок весело вітають, зустрічають. Дерева з вітерцем шепочуть, шелестять, щасливо з ранком гомонять. Радіють світлу сонечка усі, розпочинають із любов'ю день на рідній матінці землі. Проходить зовсім трохи часу, одна мить, із тишини нічної спокою усе біжить. Заведені, як по годиннику, до школи, на роботу всі спішать, машини їздять та гудуть, птахи вже не співають, а кричать. Так розпочався наповнений напругою робочий день. Скрізь гомін, суєта і круговерть. У вихідні спокійно, затишно, практично тихо. На вулицях мало людей, машин, відпочиває місто від напруги, стресових картин. Робочі дні є інтенсивні, швидкі, шумні, а вихідні розслаблені, спокійні та легкі. Всі ранки неповторні, дивовижні та казкові, цікаві, свіжі, прохолодні та різнокольорові.